Ростила сина, свою гордість і надію, але вимолила йому, видно, гіршу долю у Бога. Я маю єдиного сина, ростила без батька, бо так сталося, не хочу про це говорити. Ростила його в любові і гордості, бо моя дитина гарно вчилася, і я вже молилася, аби з нього вийшов лікар чи вчитель, головне, аби так тяжко не працював, як я. Скільки на тому заводі ящиків натягаєшся, що й рук не чуєш, і спини, ніхто тебе не пожаліє, бо ти не жінка, а працівник, і маєш робити. Бувало, чоловіки в стороні вийшли на перекур, а ми з дівчатами грузимо ящики, ні один не допоможе, бо зарплата у всіх однакова. Тому те, що мій син розумник, це було моє найбільше щастя. На останньому курсі університету Андрійко привів до нас дівчину і сказав, що то його майбутня наречена. Не сподобалася вона мені, скажу чесно, не пара вона була моєму синові, і все, не така гарна, не така розумна, з якогось села на додачу. У нас теж не хороме, але ж на те мій син красень і розумник, аби мати краще, а не гірше. Жити вони пішли в гуртожиток сімейний, але хоч очі не бачили, серце мені за сином боліло. Боже, я така безталанна, то я й дитині це передала. Він же мав мати кращу долю, а не мучитися так, як я. Прошу тебе, Боже, заміни його хрест, поки не пізно. Я кожного дня вимолювала в Бога кращої долі для своєї дитини. Працюю, а думки все біля мого сина. З часом їм дали квартиру і з'явився у мене онучок. Звичайно, що дитя ні у чому не винне, але це лиш означало, що мій син отак все життя й проіснує коло такої жінки в цементовій коробці. А я ж мріяла, що у нього буде своя хатинка, де я буду доживати віку, а він приїжджатиме до мене з онуками. Я буду садити квіти, збирати малину і частувати онучат смачними булочками. Ні, я доживу віку в цій нещасній хрущовці, а мій син в бетонній панельці.
З онуком сиділа невістка і не дуже мене й припрошувала приходити, а я й не бігла з подарунками. Не минуло й 10 років, як син прийшов до мене з речами. Буду жити з вами, бо Марта має іншого. Я лиш руками сплеснула. Мало того, що таке недолуге, то ще посміло мого сина знехтувати. Я подякувала Богові, що він вернув мені дитину. Але далі я зрозуміла, чому у неї з'явився інший. Андрійко полюбив біленьку більше за все на світі. Я знову молила Бога замінити моєму синові хрест. Скільки церков я об'їздила, скільки молитов замовляла, скільки платила за образки, все без толку. Андрій виносив з хати все, а я лиш молилася за мою дитину. Далі Бог пожартував з мене дуже. Андрійко змінив свій хрест і вже мусив перебувати в психоневрологічному диспансері. Відвідуючи його, я й побачила його дружину і як накинуся на неї. Ти чого прийшла? Подивитися, до чого мені дитину довела? Я тобі дала в руки здорового чоловіка з гарною роботою, а ти мені віддала на шию вже слабого. Не встидно? З яким лицем ти взагалі сюди прийшла? Я ще багато чого їй говорила і говорила правду. Полюбуватися прийшла на діло своїх рук. Нічого, нічого, я свого сина вилікую і будемо жити, як і починали, двоє. Поки Бог дає мені здоров'я та пенсію, головне, аби він більше не зривався. От я не знаю, як це зробити. Знаю, що є приклади, коли люди верталися до нормального життя, бо мені таке жінка в церкві говорила, вже й дала номер телефонів священників, які таким займаються, і те все можуть відмолити. Я собі так думаю, що я невміло відмолила моєму синові хрест. Видно, я не знала, як молитися правильно, і отаке наробила. Як тепер все виправити?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.